Привіт, друзі! Ви на каналі Sport KOMANDA, вашому надійному гіді у світі фітнесу та здорового способу життя. Сьогодні ми розглянемо справжній шедевр серед еліптичних тренажерів – професійний орбітрек Vigor Premium V7.0. Це тренажер, який поєднує в собі передові технології, комфорт і надійність. Якщо ви шукаєте ідеальний інструмент для досягнення своїх фітнес-цілей, то це саме те, що вам потрібно. До речі, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити новинки та вигідні пропозиції від Sport KOMANDA. А за промокодом UPPER2025 ви отримаєте знижку на цей орбітрек. Тож залишайтеся з нами, буде цікаво. Перше. Комплексне тренування всього тіла. Орбітрек Vigor Premium V7.0 – це ідеальний вибір для тих, хто хоче тренуватися ефективно та безпечно. Завдяки еліптичній траєкторії руху тренажер імітує природні рухи під час ходьби або бігу, але з мінімальним навантаженням на суглоби. Це особливо важливо для людей, які мають проблеми з колінами або хочуть уникнути травм. Під час тренувань на цьому орбітреку активно працюють м'язи ніг, сідниць, спини та рук. Ви отримуєте повноцінне кардіо та силове навантаження, що допомагає зміцнити серцево-судинну систему, спалити калорії та покращити координацію. Передові технології. Однією з головних переваг Vigor Premium V7.0 є його самогенеруюча система навантаження. Це означає, що тренажер працює автономно, без підключення до електромережі. Ви можете встановити його будь-де, не турбуючись про розетки чи дроти. Маховик потужністю 250 Вт забезпечує плавний і стабільний рух, а 32 рівні навантаження дозволяють адаптувати інтенсивність тренувань під ваш рівень підготовки. Хочете легке кардіо чи інтенсивне інтервальне тренування? Цей орбітрек впорається з будь-яким завданням. Довжина кроку 51 см – ще одна важлива характеристика. Вона забезпечує природність рухів і комфорт навіть для високих користувачів. Це особливо важливо для тих, хто планує тривалі тренування. Інтерактивність та мультимедіа. Тренування на Vigor Premium V7.0 – це не лише фізична активність, а й справжнє задоволення. Завдяки 15,6 дюймовому LED-дисплею ви завжди будете в курсі своїх результатів. На екрані відображаються такі показники, як час, дистанція, калорії, швидкість, пульс та рівень навантаження.
А ще Орбітрек підтримує Bluetooth з'єднання, що дозволяє підключатися до програми eHealth. Це відкриває доступ до додаткових функцій, таких як аналіз тренувань, створення індивідуальних програм і навіть змагання з друзями. Для вашої зручності передбачено тримач для телефона або планшета. Ви можете дивитися улюблені серіали, слухати музику чи навіть працювати під час тренувань. Надійність та комфорт. Орбітрек Vigor Premium V7.0 розрахований на максимальну вагу користувача до 160 кг, що робить його ідеальним вибором для людей з різною фізичною підготовкою. Ергономічний дизайн із компенсаторами нерівностей підлоги забезпечує стабільність навіть на нерівній поверхні. Транспортувальні коліщатка дозволяють легко переміщувати тренажер, а міцна конструкція гарантує довговічність. До речі, гарантія на цей орбітрек становить 2 роки, що підтверджує його високу якість. Програми тренувань. Тренажер оснащений 12 мотивуючими програмами, включаючи інтервальні для схуднення, цільові серцеві програми та фітнес-тести. Це означає, що ви завжди зможете знайти щось нове та цікаве для своїх тренувань, а пульсозалежні програми допоможуть вам тренуватися максимально ефективно, контролюючи частоту серцевих скорочень. Отже, чому саме Vigor Premium V7.0? Це тренажер, який поєднує в собі все, що потрібно для ефективних і комфортних тренувань: передові технології, ергономічний дизайн, інтерактивність і надійність. Він підходить як для домашнього використання, так і для професійних фітнес-центрів. Не забувайте, що придбати цей орбітрек ви можете в інтернет-магазині «Sport KOMANDA». А за промокодом APER2025 ви отримаєте знижку. Поспішайте, адже це чудова можливість інвестувати у своє здоров'я та фізичну форму. Друзі, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватися про новинки та знижки в «Sport KOMANDA». Напишіть у коментарях, які тренажери ви хотіли б побачити в наших наступних оглядах. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео. З вами був «Sport KOMANDA», ваш надійний партнер у світі фітнесу.